Його позивний тут Антоха. Він зник на Донецькому направленні, навчальний центр сто шістдесят дев'ятий ен че Десна. Його останні слова були: «Боже, як я хочу мира, щоб хлопці жили в вільній країні», каже. Так хочеться, щоб просто, ну, знаєте, відпочити від війни. Каже, моє, знаєш, так бажання, може, поки я вийду, буде перемир'я, знаєш, ну, хлопці перестануть просто гибнути. І, знаєте, перед виходом в нього так руки дрижали, іменно, щоб замітно було. Питали в нього: Міш, що трапилось? Чому тебе так, ну, руки іменно видно? Каже: Юлі, мам, все нормально, просто нерви, нерви здають. Каже, що, що трапилось? Тебе що то тривожить? Каже, ні, просто, ну, мислі, знаєте, воєнного свої. Ми кажемо: Міш, може поділися, ми ж як, як сім'я. Він каже, все буде добре, повірте. Ну, видно було по очах, що його от щось тривожило. І ось коли вже командировка почалася, получається, через чотири дні нам повідомляють, що там, де він, фронт прорвало. Просто росіяни вже фронт там вже пройшли далі. Ми питаємо, а де ж тоді наш рідний? Нам відповідають, на жаль, його звідти не дістали. Там обстріли йдуть, до нього не дібратися. Ми питаємо, в нього були шанси вижити? Нам кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Було сто процентів того, що він в Росії, в Росії, от, ну, на території окупованої.
То ви маєте звістку якусь, що він в полоні чи серед.
Ні, нам побратими просто сказали, що там, де він, там либо полон, ну, либо як двісті просто в полоні. Ну, ми розчитуємо, звичайно ж, на полон. Тіла нічого не було.